Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Коли почалася Друга світова війна, Німеччина, основний військовий агресор, була країною з найбільш передовою системою освіти в Європі. Багато учасників нацистського руху отримали освіту в кращих університетах того часу. Як же вони могли зробити те, що зробили? Лео Бускалля в книзі «Жити, любити і вчитися» цитує лист директора школи, яка говорить наступне. «Я вижила в концентраційному таборі. Мої очі бачили те, що ніяка людина не повинна ніколи бачити. Газові камери, побудовані інженерами-професіоналами. Діти, отруєні лікарями, новонароджені убиті дипломованими медсестрами. Жінки і діти, вбиті випускниками вищих навчальних закладів. Тому я не вірю в освіту. Я прошу, допоможіть вашим учням стати людьми. Ваші зусилля ні в якому разі не повинні породжувати освічених монстрів або психопатів. Читання, письмо, орфографія, історія, математика важливі тільки в тому випадку, коли роблять наших учнів людяними. Будь-яка освіта, позбавлена вічних принципів, обертається інтелектуальною деградацією. У Німеччині була проведена нещадна атака на істини священного писання. Серед захисників так званої вищої критики були найвидатніші люди з прекрасною університетською освітою. Багато з праць цього напрямку були присвячені питанню істинності біблійних тверджень, що читають досі, і вийшли вони з-під пера німецьких ерудитів. Не дивно, що через багато років за часів соціал-націоналізму було стільки людей, позбавлених абсолютних і вічних цінностей. Як сказав пізніше французький філософ Мішель Фуко, коли зникає одна абсолютна істина, її завжди замінюють на іншу. Гітлер став богом мільйонів своїх співгромадян, які сліпо вірили йому. Сьогодні існує така ж небезпека. Кожен раз, коли ми віддаляємося від Бога і Його вчення, ми починаємо замінювати Його на якусь реальну або уявну цінність. Соломон сказав, що Бог вклав у серця людей вічність. Іншими словами, людина не може обійтися без Бога.
Той, хто залишає Бога і перестає спілкуватися з Ним, наражається на небезпеку опинитися у владі сил, яких не знає, і опинитися там, де ніколи не думав бути. В першому розділі послання до римлян написано: «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилося нерозумне їхнє серце». Людське життя надто цінне, щоби легко відмовлятися від Бога. Так само Бог дає нам право вибирати, і у нас є можливість сказати «ні» Йому. Але в цьому випадку єдине, до чого ми приходимо, це до поразки, не досягаючи того кращого, що Бог приготував для нас. Моліться, щоб ніколи не втратити з поля зору єдиного істинного Бога. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти постійно звертаєшся до нас, за те, що Ти навчаєш нас, як нам потрібно жити. Господи, Ти стукаєш до нашого серця, і ми просимо Тебе, нехай Дух Твій Святий оселиться в нашому серці, нехай Твоя свята істина буде доступною і зрозумілою для нас. Допоможи, Господи, нам не тільки бути слухачами, а щоб ми могли бути виконавцями Твоєї волі у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише постійний зв'язок з Богом зробить нас здатними здійснювати правильний вибір у житті. Нагадую вам, що ви можете безкоштовно отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Вам лише потрібно повідомити нам про своє бажання. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!